Сьогодні хочу розповісти вам інсайти від вчорашньої, вчорашнього онлайн-воркшопу з Богданом Курінним. Дуже багато інсайтів. Я вже був один раз на його воркшопі, але тоді я так не писав, просто сидів, слухав. А вчора ми були в онлайні, ми прям, от я почав писати відповіді на кожну задачу, то багато для себе чого відкрив. Перш за все, він дуже цікаво розповів про інший погляд на систему продажів. Про те, що систему продажів в ній можна працювати, систему продажів можна управляти, а можна володіти. І коли ти дивишся зі сторони того, як володіти, того, як володіти системою продажу, ти трошки по-іншому починаєш дивитися і на процеси, і на задачі, і на цілі. І, звичайно, розписали ми дуже багато моментів, які цілі в системі продажів, то я саме зрозумів, що в мене вони теж не чіткі. Ну, там, я знаю, який об'єм продаж, але я знаю, навіщо, немає цілі на три-п'ять років такої глобальної. Далі було цікаво про офери. Завдяки оферам можна продавати більше і дорожче. І офери – це не про продажу продукту, це про упаковку продажі цього продукту. Приклад розказував дуже крутий Богдан. Каже, я прийшов в комфі, думаю, зараз подивлюсь камеру, хотів собі подивитися, пощупати, а потім піти в інтернет і купити там дешевше, там, ну, допустим, на двісті доларів. Я каже, коли прийшов, мені зробили, прийшов, мені зробили офер. Наприклад, якщо ви платите зараз, доплачуєте шість тисяч гривень, якби страховку на цю камеру, якщо ви протягом двох років ці страховки ви її розбиваєте, то ми вам повертаємо нову, а цю забираємо. А через два роки, якщо ви не розбили, ми вам повертаємо шість тисяч. Де тут про продукт? Тут нема ні про характеристики камери, ні про що. Тобто ми продали якусь абсолютно нову послугу, але в ній була камера. І вчора, коли я там теж на воркшопі почав виписувати е, якби свої офери, я <laughs> прописав, почитав і подивився, що це більше все-таки про продукт, а не про упаковку. Тому зрозумів, що треба багато в чому передивитись. Плюс офери на кожному життєвому етапі клієнта вони повинні бути різні. І офери повинні бути цільові. Для того, щоб вони були цільові, потрібно розуміти, хто наш клієнт, під якого клієнта ми формуємо офер.
І важливо перестати продавати всім, а почати продавати тим, ну, хто, хто наш клієнт, де ми максимально заробляємо, де ми максимально кайфуємо від взаємодії з цим клієнтом. Тому що якщо ми працюємо з усіма і з нашими, нашими клієнтами, ми дуже швидко виграємо, то ми втратимо дуже багато енергії на роботу з не нашими клієнтами, які не дають нам того кайфа, тих грошей, забирають багато часу, виносять мізок по, по якимсь питанням і так далі. І взагалі, ну, дуже багато цікавих інсайтів ще було, а, а основний із тим, типа, що дуже часто в систему продаж люди хочуть знайти готових продавців, які вже, ну, прям прийдуть і зразу будуть продавати. Ну, але це в більшості випадків утопія, тому що це може бути случитися в тому випадку, коли ви знайдете людину, яка працювала у вашого конкурента, практично прямого, і тоді вона прийде там з базою вже, ви захантили її, і вона прийде і зразу буде продавати. От, тільки тоді можна, ну, розраховувати на те, що ви получите, ну, готового продажника. Всіх остальних потрібно навчати, потрібно створювати стандарти, тобто книгу продаж, скрипти, відповіді і так далі. Тобто потрібно розробляти стандарти, які ви дасте цьому менеджеру, який їх вивчить і буде працювати по якимось певним стандартам. Важливо зрозуміти, що потрібно шукати людей максимально підходящих під вашу вакансію, не шукати ідеальних і їх навчати. Є, от, наприклад, така система Syntegrum, яку ми зараз теж впроваджуємо, яка передає, делегує відповідальність за навчання людині. Тобто, де людина бере відповідальність за те, що вона повинна це знати. Де є перевірка, де є тести, завдання і так далі. Тобто, ви не просто дали людину, людина почитала і пішла працювати. Ні. Ви ще перевіряєте, система ще перевіряє, як люди знають цю інформацію, як чи зможуть вони з нею далі працювати. Ну, коротше, десь відсотків тридцять грабель, я, всі одинадцять грабель у мене є, як я подивився, але вже десь тридцять-сорок відсотків цих грабель я в процесі рішення. Тобто ще трошечки і я думаю, що у мене вийде построїти якусь систему продажів, яка більш-менш відповідає нормальним стандартам. Записуйтесь, у Богдана є курс антиграблі, я сюди дам ссылку, і там є дуже багато безплатних фішок, і як, як прописати, по-моєму, скрипти, як створити книгу продажів. Це можна все у нього забрати безкоштовно. І курс за чотириста сімдесят гривень з дванадцятьма модулями, от які за три години ви пройдете і так далі.
От, прийдіть, е, от курс стартує, наскільки я бачив, там з шістнадцять годин, тому приходьте по цій силочці, яку я кину. Ну і забирайте курс за чотириста сімдесят гривень з дуже крутою інформацією, як е, поміняти своє бачення на систему продажів. Тому будьте ефективними, створюйте круту систему продажів, яка вам дасть ікс два, ікс п'ять і десять. Гарного дня!